Добрий вечір. Скажіть, у вас є на тілі хоч одна татуїровка?
Добрий вечір. Так.
Можете її показати?
О, зараз буду <laughs> роздіватися. Не так, не так быстро.
Де вона у вас знаходиться?
На руці, не переживайте, я прям сильно роздіватись не буду.
Ого, можете засняти? Клас. Скільки це їй вже років?
Е, десь роки три, напевно.
Круто. Ви знаєте, що я теж тату-мастер?
Ні, не знаю.
Хочете, я вам зараз наб'ю татуїровку?
Зараз прям тут.
Прям тут, да, прям тут на алейці.
<laughs> Чим ручкою?
У мене оборудовання з сумки є.
Показуйте своє оборудовання.
Яку ви хочете татуїровку?
А що ви мені можете запропонувати? Давайте так.
Ну, давайте якогось там, не знаю, е, метелика.
Ні. Ні, метелика я би собі не стала би набивати би.
Що ви хочете набити? У мене, мене, мене є, ну, всі ескізи.
Ні, зараз би тут я би не стала би набивати.
Ні, не тут, давайте в, м- в мене в салоні.
Татуїровка має бути велика і значна. Це має бути щось гарне, це має бути якась уже картина сформована. Давайте.
Давайте ви подумаєте, да, з- яку картину, потім ви прийдете завтра в офіс до мене, і ми подумаємо, що вам набити.
Нема.
Мої майстри вам наб'ють. Ну, я не б'ю, мої майстри б'ють.
Так ви ж тільки що казали, що ви мені наб'єте татуїровку.
Ну, ну, якщо я наб'ю, то це буде дуже печально. А мої майстри, вони, с- вони справляться з цією задачею.
В смислі, це буде дуже печально.
Ну,
Я вам зараз тут метелика наб'ю.
ні, ну я можу набити, в принципі, але потім вам прийдеться виводити, буде дорожче. Це удовольствие.
Сина, ви в мене визиваєте дуже великі сумніви, якщо чесно. Яка студія?
М?
Що за студія?
Студія. Е...
Ну, ваші майстри, я <laughs> б'ю тату. Що за студія?
Ладно, й- е, я пожартував, в мене студії немає. Я ніщебро... я ніщеброд, я вообще хожу, хожу попрошайничаю от в людей продукти, гроші, хто дадуть.
Замуж. То чого ви нічого не просите?
Нема студії. Що...
То чого ви нічого не просите?
У вас є пару гривень? <laughs> Я просто не знав, як підійти до цього вопросу, я почав з мастера.
Скільки, скільки вам дати?
Я ж не міг так сразу вам в- в лоб.
Скільки вам дати?
Ну дайте хоч гривню, хоч.
Хоч гривню, ну добре.
Дайте хоч, хоч додому доїхати.
Ви за гривню додому
Ну, в мене є сім гривень, ще гривні, щоб вісім на проїзд.
У мене копійки.
Ну, д- дайте пару гривень. Давай на карту, у мене карта є, я зробив.
Да, кстати. Ні, на карту то я вже буду казатися дуже щедрою, а в мене на- я ж не це, є двадцять.
Скільки? двадцять гривень. Ну давайте двадцять. Вам нормально, не обіднієте? А мене це спасе життя, це вже буханка хліба.
Ні, на двадцять не обідно.
Дякую вам велике.
Гарного вечора.
Дякую.